Церков празднує священномученика Єлевферія. Той, хто був чудесно воспитаний, був єпископом, і його мати Анфія разом пострадали за віру Христову, будучи у сеченні в Римі. Той мученик корив, котрий їх мучив за віру Христову, сам покаявся і став християнином. Удивительна річ, є люди, котрі радуються, слухає Слово Божоє, а є люди, котрі, особливо в молодому віці, коли чують Слово Божоє, то стрімголов тікають, закривають вуха, щоб не чути і включити чим поскорше якийсь канал в телевізорі, де смішки, де неправду кажуть. То є у священномученика Елеферія як образ, що він послухав Слово Божоє і отозвався на нього. І його мати Анфія, як було показово, мама родила сина і в'єдно з ним прийняла мученическу кончину за віру Христову. Той, що котрий їх мучив, корив, увидя, котрі не бояться смерті, вони мають велику благодатну віру. Сьогодні апостол Павел у посланню к євреям так і пише: «Браття, не оставляйте уповання вашого, бо йому предлежить або чекає вас велика нагорода, великое воздаяние». Но терпіння, каже Павел, треба мати, коли хочеш получити нагороду, бо той, хто обіцяв, сам Бог. Він то, що обіцяв, то виконає. І от Павел у 11 главі, в першому віршові дає нам определення віри. Каже Павел, віра єсть осуществлення ожидаємого, ісполнення того, що ми чекаємо. То, що ми чекаємо, воно настане. І увіреність у невидимому. Бог так устроїв нас, що ми не можемо видіти просто так духовний мір, но у вірі засвідчені були в історії всі святі. Так і каже Павел, вірою познаєм, що світ устроєний Богом. Вірою Авель приніс жертву добру. Вірою Енох переселений був на небо, бо він з вірою служив Богу і за свою віру був покликаний стати наслідником неба. А без віри угодити Богу невозможно. Якщо чоловік не має віри настоящої.
Потому що до церкви не ходиш і ти безбожник. Зачем тобі розсуждати про то, чого ти не маєш? Сьогодні маса людей в нашій державі віри не мають, обикновенні безбожники. Но вони страшно обіжаються, якщо таким словом їх назвати, особливо люди, котрі мають певну владу. Вони не віруючі, і вони то розуміють, но не кажи їм такое, адресно їм не кажи, тому що воно їх болить, напоминає їм, що що б вони не робили, награди від Бога не получать. Якщо Павел каже, що без віри невозможно угодити, і чоловік має бути увірений, вірити, що хто приходить к Богу, з вірою приходить, не з подарками, не з научними докладами, з вірою у серці. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми були завжди віруючі, вірні, благодатні, бо лиш так поступає, ми й тут діти Божі, благодатні, мирні, а у вічності разом зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.